Всім привіт, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Давно я вже нічого не знімала, ну, не було, знаєте, настрою. Ой, <laughs> не було натхнення. От, а це вже після цих всіх прильотів, що у нас були. Останній був дуже недалеко від мого дому. Ну, відносно недалеко. Ну, скажімо так, в моєму районі. От. Перший приліт був на Солом'янці. Це теж будинок причетний, я до нього. Це будувало наше підприємство колись в радянські часи, будинок нашого підприємства. Мого. І там дуже було в цьому будинку дуже багато жило, ну, людей з нашого підприємства. Ну, зараз, звісно, це було давно, ще в радянські часи, але все рівно деякі люди ще до сих пір там проживають. От, і там наша якраз квартира. Це я просто вам в двох словах таку історію це розповідаю. Жінка, в неї повністю згоріла квартира. Це наша співробітниця, вона вже пенсіонерка, от, повністю. От. А тут вже в нашому районі це був останній оце прильот. Я якраз в цей день пішла на роботу. От, тут так бахало дуже сильно. Бахнуло один чи два рази. Ну, так, це все таке. Ну, тому, знаєте, немає зараз ніякого настрою. Я зараз так, знаєте, <clears throat> не дуже голосно говорю, тому що ми, ну та я так, як ми люди трішечки <clears throat> божевільні, моя сім'я, ми почали робити ремонт. <laughs> У війну, хто ще робить у війну ремонт, я не знаю. Но ми робимо. В коридорі. У нас дуже був страшний ремонт, я навіть не могла там вам показати. <clears throat> От, ну, якщо я буду знімати ще про цей ремонт, якісь відео буду викладати, то я прикріплю там до і після, може, ось так. Одним словом, ми робимо ремонт. Там в мене зараз працює майстер, тому я <laughs> так розмовляю. <clears throat> Ну і так як я зараз вся в ремонті, в мене тут в кімнаті все шкафи, все те, що було в коридорі, зараз в моїй кімнаті. От тому я просто от на колінках намагаюся <laughs> готуватися до дачного сезону. Як ви бачите, ось тут, що я на дивані в мене розложено. І вчора я згадала, що вже лютий, середина практично. От, і треба вже висаджувати петунію. Та я була така заклопотана, що, ну, не було на це часу. Навіть я просто згадала, що, Боже, треба ж робити, чи вже робити, чи не робити. Но вирішила робити. І вчора я побігла в магазин, купила те, що мені потрібно. І зараз в таких от умовах просто, от бачите, на полу отак от. <laughs> Отак це роблю. Хочу ж вам показати, що я купила. Це непоганий магазинчик. До цього я купувала в Епіцентрі, мені не сподобалось, хоча в Епіцентрі дуже великий вибір. От. Там, може, треба знати якісь фірми гарні, але те, що я брала, взагалі не співпадало з тим, що намальовано на картинці. От. А в цьому магазинчику вони, по-перше, в них є і професійні семена. От професійні семена я в них купила, от подивіться, вони їх самі фасують. Вони ж дорогі там, ну, там хто купує, якісь фермери чи хто там на продажу люди, то вони багато закуповують. А вони для таких людей, як я, отак їх фасують. Тобто тут нема фото, вона мені показала так приблизно. Я беру завжди темного кольору. Я беру такі фіолетові, темно-червоні, такі я люблю. Ну, тут написано, що червоний ранок, то вже відомо, що це <clears throat> вона буде червона. От. Я таку взяла, таку, коротше, я взяла тут по 10 штучок, 4 пакетики таких взяла. От. Далі, то, що в них на вітрині були, ось такі в минулому році в мене такі були. Отака в мене була. Хто дивиться моє відео, бачив. Оця краса така була фіолетова. <coughs> Вибачте. Далі отака. Отака. Це все в мене було. І все воно квітло шикарно в минулому році. Значить, ось дивіться, це мені дала моя співробітниця. В неї донька працює в фірмі «Семена України». І вона це мені принесла. Вона взагалі не вміє їх вирощувати, петунії. В неї нічого не виходить. Вона мені просто дала і сказала: посади, будеш свої вирощувати і мої виростеш. От, тому буду ще сіяти її, от, і свої. Ну, ось бачите. І ще я, подивіться, що купила, отака матіола. Я таку ніколи не бачила. Якось вона мені на очі не попадалася, а це попалася. Подивіться, яка багата, велика, крупноквіткова суміш називається. Взагалі матіола така малесенька, і колір такий, подивіться, дуже гарно. Бачите, оце я взяла. Ну, все, оце такі петунії. По цінам подивіться. Отут 10 гранул 15 гривень. Отут 5 гранул, дуже красиво. 26 гривень, це сама дорога. 5 гранул, бачите? 16 гривень. 5 гранул, от бачите, 24 гривні. Так, ну і ці по 10 гривень. Це оце професійне насіння, то що вони самі фасують. От в пакетику 10 насінин, де по 10, деякі там 7, але це проста петунія. Проста така, знаєте, От. Не махрова, не махрова. Оце що по петуні. Далі. Що я ще купила? Ще я купила дельфініум. Кожен рік я підсаджую. Теж, хто на моєму каналі, хто дивиться мою дачу, бачили, які в мене були гарні дельфініуми. Вони це багаторічна квітка, звісно, але вона може з роками, вона, ну, може пропасти, вона може вимерзнути, вона може щось трапитись. Кожен рік я роблю нову розсаду і розсаджую. І в мене вже їх багатенько виходить. Їх потім можна розсадити. От, бачите? І замочила я їх в епіні. Взагалі, зараз я в минулому році я це робила. Сімена мілкі всі, навіть петрушку, моркву, буряк я замачувала в епіні. І вони сходять без проблем. От. Тому ось цей дельфініум я теж замочила вже вранці в епіні. Ось бачите, який гарний. Такий, такий, білий дуже гарний. Дуже гарні. І ще, бачите, я купила отаку мальву. Теж підсаджую. У мене є мальви. Підсаджую кожен рік. Купую буквально один пакетик. Ось теж замочила, бачите, в епіні. От. І всі мої всі роки, от скільки я вирощую цю мальву, я мрію виростити отаку махрову. Я вже казала не один раз, і ніколи в мене це не виходить. Висаджую, вона виходить проста. Отака махрова ніколи в мене в житті не було. Отак от. Ну, купила вже таке. Спробуємо. Далі. Сьогодні, що я... А, ґрунт. Ґрунт, до речі, для петуній, ви знаєте, треба, щоб був дуже пухкий. Теж в цьому магазині вони самі роблять, вони його змішують з вермикулітом. От бачите, він такий, він дуже пухкий, дуже. Це для петуній саме те. Тому що якщо ви візьмете якийсь торф чи якийсь там, колись взяла, знаєте, просто в Велмарті такий, знаєте, дешевий. Це просто там одні палки і якісь камні просто були десь, мабуть, на вулиці. Вони просто, знаєте, віником зміли і оце продали людям таке, ну таке. А це чудовий ґрунт. Нема ніяких грудочок, ні палок, нічого. І він дуже легкий. От. Тому в мене оця коробочка, пішла, купила в Аврорі, 50 гривень вона коштує. От мені вистачить. Я ось так зароблю такі рядочки. От. І вся вона в мене тут влізе, вся моя петунія в цій коробочці. Накрию плівочкою. От. А і ще я заливаю кип'ятком. От. А дельфініум і мальву в мене ось такі, бачите, дві коробочки. Тут буде дельфініум, от, а тут буде мальвочка. І все. В мене зараз нема місця, бо в мене так, як я зараз ремонт, все тут. Взагалі я не знаю, як це буду все це <laughs> вирощувати. Ну, якось буде. Аби воно зійшло. А потім вже там вже таке діло техніки, як то кажуть.
От, так що, ну, оце все, що я вам хотіла показати. Ой, <laughs> тому починаємо дачний сезон. Я вже не можу, я вже дуже хочу поїхати. От, в мене стільки задумок, в мене стільки планів в цьому році. Хочу зробити, будуть дуже цікаві покупки, тому залишайтеся зі мною. От, буду все вам показувати, розказувати. От. Ну, ось поки що так. Ну, може, буду знімати цей ремонт, і не знаю, <laughs> кому це цікаво, може, покажу, бо вже якось воно вирісовується поки що. От, у нас дуже чудовий майстер працює, Саша один, і, ну, робить все чудово, і я думаю, що буде все дуже красиво. Все. На цьому все. Дякую за увагу. Хто був зі мною. Всім пока-пока. Буду ще вам знімати і все показувати. Надіюсь на це.